Ось, друзі, ми привозимо з фронту такі машини на ремонт. От, і вони чекають свої черги, щоб поремонтуватися. Ось РЕБ, без стекол. От, в цих обох мотором гайки. От, треба ремонтувати їх. І ось е, людям, ну, машина чекає, поки запчасті, чекає черги, поки зберуться кошти на ремонт, ще щось. От, і вона ось стоїть і просто заважає. Просто заважає людям, не людям, не людям. Хлопці, які захищають, до них в цих людей нема поваги. Ось порозбивали дзеркала. Ну, це раз, два, три, чотири. Це легенько тут. Знаружі просто, щоб е, ну, менше може хто бачив чи що. Кому це вони заважають, не знаю. Треба, друзі, це сталося вчора, ну, цієї ночі з пум-пум-пум. <clears throat> Що це з п'ятниці на понеділок Бучми. Ось біля Хуторянки, район такий. Класно хтось погрався. Треба знайти їх, цих людей, хто так зробив. І поговорити. Щоб хлопці не шукали наші. Щоб людям пояснити. Все.